Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд і огляд на новий режим полювання на скарби. І я зроблю цей гайд разом з моїм другом Гурданом Баво, тобто Утілом, і, звичайно, що з Да Вінчі, або ж його ім'я Аарон. І дивіться, я взяв Хенка, бо в цьому режимі найкраще якраз брати якихось ближників, тобто танків. І дивіться, це гра 3 на 3. Карта схожа на карту захвату кристалів та й інших карт 3 на 3. Тут дивіться, це скомбінований режим з захватом кристалів та гарячою зоною. Що взагалі тут відбувається? Дивіться, на центрі є три такі зони. Вони позначаються такими стардропіками золотими на них. Коли ти ступаєш на один з цих стардропіків, він починає давати відлік. Коли проходить цей відлік, з'являється зірка, і ти її забираєш. Тобто дивіться, коли ти її забираєш, то в твій інвентар команди дається ця зірка. Всього треба зібрати 10 зірок. Це прикольний режим, він мені подобається. Тобто щось схоже на захват кристалів. Але ти не збираєш кристали, а вони зразу даються тобі в інвентар. І дивіться, бачите, середня зона, вона дає зірку за 3 секунди плюс-мінус, а інші дві дають приблизно за 5 секунд. Тобто трохи різний час. Як бачите, потім я взяв Беррі, а Да Вінчі взяв Вольта, ну а звичайно Гурдан Баво взяв Бібі, бо я хотів відхилити їх обох, типу я був хіллером. До речі, так, Supercell сказали, що цей режим будуть додавати знову, якщо він сподобається людям. Прикиньте, якщо замість стардропіків будуть подарунки або зомбі-голови. Це, я думаю, буде класно. Коли з кожного монумента з'являється зірка, то потім вона має перезарядитися, щоб знову там лежала зірка. І ось бачите, ось приблизно так виглядають ці матчі. І вони мені реально подобаються. Далі я вирішив взяти Дінамайка і просто напав на Джесі і добив її. Да Вінчі був за Пока. Гурдан Баво був знову за Бібі, в принципі, не дивно. Проти нас був Шейд, якого я любив вбивати. А ми просто собі стояли на центрі і забирали, звичайно, що зірочки. До речі, да, в цьому режимі є різні карти, в принципі, як і у кожного різного режима. І не обов'язково буде, що, наприклад, у цієї карти буде три зірочки на центрі. Там може бути дві, може бути навіть одна. Тому просто дивіться на карту і робіть тактику вже до цієї карти. Ми були проти містера Пі, і він реально був бісячішим, але найбісячішим була саме Джесі. Вона прям максимально бісяча. Її патрони, її атака, вони ж кидаються на зразу на двох противників або на трьох противників. Це так бісить, що це капець. Як бачите, ми зібрали 10 зірочок і ми перемогли. Як бачите, я робив ман-манделу, стрибав, вбивав в цей час Емс, і це було реально прикольно. Тобто цей режим я реально дуже хочу, щоб він продовжував бути в Бравл Старсі, бо він мені дуже сподобався. Я прям бачу його майбутнє в грі. Я, чесно, за нього дуже люблю грати, і для мене цей режим реально вийшов фірмовим. А зараз, як бачите, він виходить на карті єгипетській. Тобто тут, бачите, і золото лежить, і якісь сувої, і якісь крести лежать золоті. І бачите, тут навіть єгипетський фараон сидить на кріслі, як на фоні. Там скарабеї повзуть. І це взагалі дуже прикольно. Мені подобається цей сезон. Мені взагалі Єгипет дуже подобається своїми міфами, всяким таким. Як бачите, далі ми Вигравали всіх, і, до речі, коли, наприклад, якійсь команді залишається дві зірочки, щоб виграти, то це Бравл Старс пише про це. І коли залишається одна зірочка, щоб виграти, то теж Бравл Старс пише про це, щоб сповістити всіх. Тобто, щоб сповістити команду, яка має одну зірочку до перемоги, і сповістити іншу команду, яка програє трошки, щоб вони старалися більше. Як бачите, я просто пулявся своїми бомбочками, і ми могли вигравати. Але, як бачите, інша команда прямо вже в кінець майже вигравала нас. Але ми все-таки не були промахом і теж робили щось. І все-таки, як бачите, ми виіграємо і забираємо зірочку. І ми перемогли. І тепер ми йдемо в новий матч. Я знову за Дінамайка, Да Вінчі за Бо, а Гурданбаво за Бібі. В принципі, я не знаю, чому він вибрав Бібі, але окей. Я йому казав, може взяти Була, але теж Бул тут непоганий. Хоча, знаєте, Френк і Хенк тут дуже прям непогані. Потім, як бачите, Гурданбаво відкинув Мортіса, а я добив Мортіса. Проти нас був Едгар і Френк. Я вбив Едгара, а Френк мене все-таки добив своєю ультою, бо він зміг мене зупинити. Потім, як бачите, Едгар дуже часто вбивав Гурдана Бабо, бо він Едгар сильніший все-таки, ніж Бібі. Бо він стрибає, да й взагалі може багато чого зробити. Я викидую, як бачите, свою ульту з гіпером, майже вбиваю Френка і майже добиваю Мортіса. А потім Мортіса добиваю своєю атакою. Нам залишається одна зірочка. Я вбиваю нашого любимого Едгара. Тут, як бачите, зірочка восстанавлюється, і все-таки ми виграємо. Ми прям дуже сильно молодці. Бо, знаєте, цей режим реально класний, як я вже казав, він мені подобається. Всі інші режими мені не так сильно подобаються, як цей режим. Навіть Тріо Шоудаун мені так сильно не подобався, як саме цей режим. Як бачите, я збираю зірочки, проти нас Джесі, Деріл і Френк. Ось Джесі, вона дуже бісяча. Да, Френк, Деріл, вони, ну, бісячі. Але ось Джесі, я її ненавиджу. В неї атаки дуже бісячі, в неї ульта дуже бісяча, в неї тупо все дуже бісяче. Як бачите, я майже вбивав Френка через те, що я кидав ульту, атаки. Тут, як бачите, я його призупинив трошки, але він все-таки вижив, бо ніхто його не добив. Тут він знову мене призупиняє, і я помираю. Навіть не встигаю використати ульту. У нас стає 6-6. У них 6 зірочок, у нас 6 зірочок. І тут Джесі спавнить свою турельку з гіперзарядом на середині. Я тупо офігіваю, бляха, це нереально. Я еле зміг винести її турельку, але вона знову її поставила. І коротше, у нас 8-9. І все-таки, як бачите, вони знову поставили турельку, я добиваю Френка, але навіть моя ульта не може знищити цю турельку з гіперзарядом. І все-таки ми програли їм на фіналі. Потім, як бачите, Да Вінчі взяв Міпла і закрив Емс. Я стріляю в Емс, пробую щось зробити їй, але насправді це майже безсенсово, бо я Дінамайк, і все-таки, як бачите, я її, ну, зміг вбити і забрав зірочку. У нас три зірочки, але на мене нападає Едгар. Я все-таки помираю. Але їх закриває Да Вінчі, але це не дає багато сенсу, бо вони їх не вбили. Ні Едгара, нікого, хто закрився. Бо Гурдан Бабу це саме Бібі, а не якийсь снайпер, тому як вийшло, так вже й вийшло.
Як бачите, проти нас був Едгар, якого я дуже не любив, бо він може стрибати дуже високо і вбивати мене. Але як бачите, Да Вінчі закрив їх обох, і я тупо знищу їх обох ультою. Мені цей момент ну дуже сподобався. Як бачите, тут у нас Емс, я її пробував вбити. І тут, як бачите, залишаються дві зірочки нам до перемоги. Ну, або не зірочки, або скарби, не знаю, як хочете називайте, в принципі, це вже ваше право. Як бачите, я пробував їх вбити, використав гіпер, але це мені не допомогло. І все-таки ми зібрали 10 зірочок і перемогли. Далі я вирішив взяти романтичного Дінамайка. Проти нас був Кензі, як же я його не любив. Але зато в Да Вінчі був саме Чаком, а Чак — це дуже імбовий бравлер на цій карті та й взагалі в цьому режимі, бо Чак може ставити свої станції і просто їздити по всій карті, як ви бачите, як він в принципі робить. Я тупо пробував щось зробити. Проти нас був і Леон, і Грей, і Кензі. Я просто ненавидив Кензі. Та, в принципі, як і Грея, і Леона. Я думаю, що найбісячішим з них був саме Леон, хоча я не можу про це прям так казати. Тобто я думаю, що вони всі були дуже бісячі. В принципі, на одне лице. Як бачите, Гурдан Баба пробував щось зробити, але його часто вбивав Леон. Я майже вбив Кензі, але Леона я добив. І все-таки вони там стояли, пробували щось зробити, ходили через портали, а я чекав свою зірочку. І все-таки, як бачите, я майже зібрав одну зірочку, але забрав її саме Грей. Потім забрав її Чак, тобто Да Вінчі, і ми все-таки перемогли. В наступній битві я взяв Хенка, але проти мене був Честер. І я зрозумів, що проти Честера я не піду, бо в нього гігантський урон. Далі я заспавнився і знищив Емс, бо в неї все одно було мало хп. Я постояв і отримав зірочку. Мене це дуже радувало, бо у нас було 5 зірочок, а у них всього лише 2. Тому нам треба було тримати свій фронт і тримати свої позиції. Я використовував ульту, хілився, пробував щось зробити, але Едгар не залишить мені шанса. Як бачите, я все-таки добиваю Емс знову і просто використовую ульту. Хілюсь, але чесно, мені це майже не допомагає. Потім у нас залишається 8 зірочок, а у них 6. Але вони захватили центр. Ми пробуємо щось зробити. Да Вінчі грає за Дінамайка. Він взяв його через те, що я взяв Хенка. Тут нам залишається одна зірочка до перемоги. Я її забираю, ми все-таки перемагаємо. І це був повний гайд на цей режим. Тому дякую всім тим, хто подивився, дякую людям, які поучаствували, бо якраз Да Вінчі участвував через те, що я написав про це в мій телеграм-канал, і він відгукнувся. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.